У Запоріжжі працює таксі Тесла за кермом житель міста Максим. Утром я заряджаю машину на станції десь-півтора і би, потім працюю. Донедавна чоловік займався вантажоперевезеннями. Кілька років возив по Україні та Європі здебільшого продукти харчування. «Пішло розвиття в останнє час, Наверно, десь місяць тому вийшло чуть, -чуть заліз в Долгіну, приобрели третю машину. Думали, що ну, будемо розвиватися. Але минулоріч річ у жовтні на стоянку, де були три вантажівки, влучила російська авіабомба. А но підлежить. Єдине, що дуже больших фінансових вкладень. А так як це все приобреталось, можна сказати, за останні день. Естественно, зараз це дуже сложно все ну, відновлювати. Тож Максим вирішив заробляти гроші, працюючи в таксі. До э, прильоту. Э, ми приїжджали з рейсу, машини необхідно було более було свободное время, дабы не сидіти просто вдома. Я це делал больше для душі. Когда вже случилася, тоді вже прийшлося непосредственно этим зарабатывать на хлеб. Нині чоловік чи не щодня проїжджає більше ніж 100 кілометрів. Люди іноді, конечно, удивляются. зараз вже менше, когда це только починав. Ну, була рідко на сьогоднішній момент. Я думаю, що не тільки мене коснулася эта війна. Ну таким образом, тому что да, ли, как бы бути на плаву в такой складній ситуації. Тим часом Максим збирає документи, аби в майбутньому отримати компенсацію за пошкоджене майно.